Доброго дня. Моя зірка загуляла. Ось. Мекати не мекає, но хвостом тріпає. Ось. У нас весілля. Тепер можна вже буде козла прибирати. Вже зірка погуляє. І вже будуть всі кози в мене погуляні. Ось так. Хвіст як веєр. Тіліп, тіліп, тіліп. Певно, що вона вже перегулює. Ось так. У нас така погода, дощ, болото страшенне, то капець. Ну нічого. Є таке діло. Погода нікудишня, дай, щоб хоч трошки підмерзло, було би краще, було би веселіше. Ну, а так. Ну, а так, є як є. Гульки танці по колу. Да, Черниш? Ось так. Коза зорбатіла, значить, продуктивна садка була. Ходи, зірка, заходь до хліва. Ось так. Буде пісні. Ага. Вона мовчить, не кричить, а ти кричиш. Що, бе-бе? Все, всі вже на місці. Так, буряк понатирала. Вчора писали, не буде світло виключатися, нині прийшло, що будуть виключати з 2 до 5. Ось так. Є там, не знаю, видно. Ось там яєчка. Знесли курочки, не бачу, вроді три. Ось. Ну, ще зараз забирати не буду, потім заберу. Та й таке то. Ага. Ось такі то справи. Так що вже моя зірка як погуляє, дасть Бог, все буде добре, то ми вже того бичка можемо прибирати. Купця на нього не трапилося гарного, який цінує гарного козла. Він з документами, з родословною від 16-го року. Ось. Ну, за даром я такого козла здорового віддавати не буду. Ось, а такого купця, який би хотів би тримати, не трапилося. Значить, приберемо на м'ясо, бо у нас є ось красавчик, а це його ми купили на тримання, також стопроцентний. На батьків є документи, на нього ні. Я не робила. Ось, ми його обезрожили, і він І він нас буде на заміну тому. Ось так. Ну, а тих два ми приберемо котрогось дня також. Це м'ясо. Так що ось такі то справи, да, козьол? Ніхто не хотів тебе купити, значить, як хотіли. Козички розкуповують, козликів не хотять. О, та й таке то. Хоча і козликів багацько купили. Ось такі мазуни, от його мазун такий. Ладно. Все, дівчата, хлопці. Курочки наїлися. Ось там та о, без хвоста. Має йти на м'ясо. От. Треба її прибрати. Так що ось таке. Ну, то не нині, моє завтра. Всім покамість пауза. Ну, а там побачимо, ще щось додам сюди. Та й таке то. Ось такі то справи. Угу. Так, шоколадочка. Моя дівчинка. Все, поки всім пауза. Так, ми продовжимо тему до того відео, що я почала знімати про Зірку, тепер розкажу. Так, чи даєте ви козенятам своїм риб'ячий жир? Якщо даєте, то по скільки? То якось мене питали, чи козам даю, а то козенятам. Ніколи не давала козенятам, ні козам риблячого жиру. Навіть не знаю, чи його можна давати. Взагалі-то коза є травоїдне створіння і жиру її ніякого взагалі не бажано давати. Через те, що жир заліплює ворсинки в желудкові і можуть бути проблеми. Я розумію, що там його пару капель дається, там, наприклад, тих, як сказати, чайну ложку чи що, вроді його ніде не чуться, але потрохи-потрохи воно може дати небажаний результат, ось так скажемо. Так що якось так. Не даю козенятам риблячого жиру. Козенята в мене п'ють перший місяць молоко, потім лен з молоком, потім молоко, лен, сироватка, молоко з меншою, сироватку з більшою, тоді сироватка з леном, сама сироватка і вода, і все. Зерно коло них з перших днів у вільному доступі, і сіно, і сіль лизун. Оце в мене, що козенята їдять. Відео у мене є на каналі, подивіться там.
Все є, і все показано, як розказано в тих відео. Ну, люди щось дивитися не хочуть. Ну, про риб'ячий жир я ще не відповідала, про козенят це точно, бо ще мені такого не було. Поросятам колись давала риб'ячий жир, ветлікар приписав, доктор. Ось, а козенятам ніколи не давала. Не знаю навіть, як його давати, і що, і чи його треба взагалі давати. Як буде десь в мене ветлікар, але то вже десь, якщо Бог дасть, все буде добре, то аж весною діло буде, як кози покотяться. Ось. То тоді можу запитати. А так, людині голови крутити не буду, не буду питати. Ось такі справи. Козенятам ще можу давати живину, козликові, тому що на тримання. Але зараз ще не даю, бо тих два є, треба їх прибрати, а тоді вже тому можна сипати більше зерна і тоді давати ще живину йому туди. Ось таке діло до зерна. П'є зараз сироватку, п'ють козенята з леном, і все, більше нічого їм не даю. Сира зараз багато відгріваю, то вони собі їдять, п'ють верніше, а риб'ячого жиру не даю і ніколи не давала. І при потребі, якби треба було, то вперед з лікарем пораджуся, що він скаже. Сама, як то кажуть, давати не буду. Ви їх правильно проглистогоньте, правильно давайте добре їсти, і все буде прекрасно, і не треба там того риб'ячого жиру. Дайте їм живини, дайте їм кальцію, і все буде добре. Навіть при потребі, якщо треба козенятам, якщо є молочний зоб, можна давати таблетки ті, кайот. І все буде прекрасно. Ось таке діло. Так що якось так. А вам всім гарного, мирного вечора, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Хай все буде всіх добре. На добраніч чи гарного дня.